Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. <clears throat> Сьогодні тридцяте грудня. Ну що, друзі, можна з впевненістю казати, що один сезон наш позаді. Було все, правда, друзі? І були всякі трудності, і було все, но і по прогнозах пасічників, що кажуть, що буде цей рік ще важчий, але, друзі, ми повинні працювати, нічого ми це не, не зробимо, мусимо працювати. Дуже багато дивлюся, друзі, по інтернету, що дуже пасічники, круті, великі пасічники советують, друзі, не розширяйтеся, бо то маєте, ото тримайте, більше не наганяйте бджіл. В самих пасіки великі, правда, а в кого маленькі пасіки, то тримайте. Хтось тільки починає працювати, всякі є обставини. Хто тільки починає, хто тільки розвивається, хто тільки е, став на цю стежку, тому мусить розвиватися. Тому дуже хочу всіх вас сьогодні привітати з наступаючим Новим роком, зі святами. Е, Несмотря на що, друзі, хто там на що не казав, я таки впевнений, що кожен з нас потрішки готовиться до цього сезону, друзі, готовиться. І так, несмотря на що, ми по чуть-чуть, потрошки розвиваємося, потрошки набираємося якого-то опиту. Отаке, друзі. Так що рік ми вже пробули. Він приходить до завершення. Але, несмотря на що, ми йдемо вперед. І маємо надію, що все-таки впереді буде все добре і буде все хорошо. І ми будемо опять, ще прийде скоро, не за горами. Знаєте, вже півсезону ми, друзі, пропрацювали, закінчуємо. Вже півсезону вважається, е... ви поняли. О, а на, впереді нас чекає нас другий сезон. Других півсезона, це з весни по літо, чекає нас, на який треба готуватися, до якого треба, знаєте, друзі, не опускати руки, тому що саме тяжче, знаєте, друзі, саме тяжче, коли ми опустимо руки, це буде дуже важко. Тому потрішки, потрошечки готувати свої сім'ї, готувати пасіку до, до весни, робити запаси корпусів, запаси дніщ, запас кришів, вощини, рамок треба робити запаси, друзі. Смотря на що, може десь кришку треба поміняти, десь може бляшка прохудилася, може дніще прохудилося, треба замінити, може приготувати краску, підкрасити, де вулики трошки е, краска облущилася. О, тому, знаєте, ми пасічники все время повинні планувати наперед, тому що прийде сезон, тоді буде за все хапати, тоді буде дуже тяжко. Тому ми, друзі, ми готуємося Трошки з цієї пори готуємося, так як ще, ще впереді в нас декілька місяців зимівлі, і, і ми так і далі починаємо потрішки готуватися, забезпечати, щоб, знаєте, друзі, не було такого обставини, що прийшло, дай Бог кожному сильних взятків, що прийшов взяток, а нема рамки, нема вощини, немає корпуса поставити. Це дуже тяжко, друзі. Коли цього всього немає, тому от мене цього року не хватило, друзі, на десятирамочники, на восьмирамочники в мене було більше, ніж достатньо, але так як в мене було більше цей рік пакетів, сімей і восьмирамочниках в мене було мало, то їм там хватило. А в десятирамочників не хватило в мене. Дуже багато, знаєте, друзі, ото, е, коли працюєш ото з сім'ями, от коли ти приходиш до вулика, відкриваєш і в нього застроєне підрамочне пространство, і ти починаєш по рамці рвати, навіть рамка відривається з-під низу, хоч цвашок він тримає, але все одно він десь буває таке сильно при це відривається. І починаєш це все на ходу ремонтувати, і починаєш ставиш відро коло себе, шкрабаєш це все. Це дуже тяжко, тому що гаїшся. Тому хай буде лишній лучше корпус стояти зверху, хай вони його повністю не доляють чи не дотягнуть, ну щоб було підрамочне пространство свободне, що прийшов працювати на пасіку. І було раз, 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 став корпуса, поснімав і все. Тому, друзі, трошки це побачив, що в мене не вистачає, сьогодні поїхав, забрав, зараз я покажу, друзі, забрав трошки я, е, заготовив я собі вже е, десятирамочних сто сорок п'ять, заготовив восьмирамочних. О, так як покажу я зараз, друзі, що я зробив, які запаси в мене пішли. Трошки готовимося, друзі. Я поскладався у хатині, зараз я заберу Харлея. Отак. О. Отак, друзі. Привіз я десятирамочників, це одинадцять, одинадцять сто сорок п'ятих корпусів я привіз. Десятирамочників. І привіз десять штук взяв десятирамочників. Зараз я піду візьму подставку, щоб показати. Де вона? Так, щоб було, хай лучше останеться, друзі. Хай лучше, друзі, останеться один корпус лишній, чим має не дохвачувати. Ну, трошки я роблю, готовлюся. Так, поставлю підставку. Так, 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 друзі, так. Отак. О. Так.
Взяв я, друзі, дніща, ну дніща восьмирамочники дуже хороші. Прямо такі, гляньте, друзі, прямо грубі, гарні дніща. Восьмирамочні, дуже гарні, грубі, такі, такі, друзі, тяжкі. Щас я гляну. Такі взяв. Взяв, друзі, тяжких. Тяжких взяв, взяв. Потім. О. Восьмирамочники, друзі, дивіться, які обв'язочки, теж достойні корпуса. Потім взяв я подкришничок і криша. О! Отакі, друзі, зараз я візьму камеру. Отака, друзі, у нас получилася. Не, зас... не стало. Отака у нас получилася конструкція, друзі. Дуже гарна виборка під цей люточок і два. І цей. О! Тому я взяв декілька комплектів криш, подкришників, дніщів набрав. Отакі у нас восьмирамочники. О, такі у нас восьмирамочнички. Гарні, грубенькі, гарні фасочки пороблені. О, отаке, друзі. Так що набрав я. Взяв десятирамочників ще, друзі, тому що. Чому я набрав? Тому що в мене ще ж пасіка не тільки на восьмирамочниках, але ще й на десятирамочниках. Цього року в мене не хватило. Цього року в мене не хватило, тому я ще добрав десятирамочників. Ой, дивіться. О, хочу показати я. Почав робити дніще, бо хочу зробити отаке, друзі, в мене таке дніще роблю. Я прильотку роблю. Друзі, мені дуже сподобалася прольотка з жесті. Груба жесть, правда, ця грубенька така. Грубенька жесть така. Дуже понравилось, чого на ній, вона не накисає. От є в мене в вуликах, де, де дерев'яні ці, вони бистро, щось дуже швидко накисають, набухають, і вони такі. А металічна, вона чуть-чуть тако нахилиться донизу, і водичка з неї хорошо збігає, і, і все з неї дуже хорошо збігає. І от задвижечка, я вже цвяшки прибив. О, о. От така система виходить у нас. Дуже гарні дніща такі. Ну, є десь де-не-де сучки, звісно, ну, закраситься, замалюється, друзі. Отак. Так що понравилось мені металічний, роблю металічний, бо дерев'яні вони Дерев'яні вони накисають, потім в мене є в деяких вуликах металічні, от все в мене є металічний. Там в мене ще в других вуликах, бо дерев'яний ти робиш його, і воно дерев'яне потім облуплюється і починає десь побачити. Ну тут ще нові вулики, то ще тримається краска. О, а от де вулики трошки далі, ти вже получає, получається, починає облуплюватися. О, тому не бачу так сильно, але, але роблю, друзі, з металічні, щоб вони були. Я їх так само покрашу, воно зрівняється все з одним вуликом в один цвіт і буде все нормально. Так що, друзі, потихеньку готуємося. Тому що я ж кажу, і не то, що там розширюватися, чи вийде, як буде можливість, будемо розширюватися. Не буде можливості, то будемо тримати те кількість бджіл, що є, але треба запас, запасні треба, запасні треба, щоб були в мене сто сорок п'ять корпуса, хай лучше вони будуть, хай вони, друзі, лучше будуть лишні, <clears throat> чим їх буде не хватати. От так що сімейки наші спочивають тихенько, сидять. Друзі вже кажуть, що є, що клуби порозповзалися, не знаю. Мої ще дівчатка сидять всі в клубах. О, ще тих, але вроді би така і погода цікава, друзі, якась така погода, що ночі мороз, а днем буває дощ, а то буває трошки сьогодні вийшло якесь хмарно, але і трошки є погода. О, але сидять, сидять, тому що ночі було морозно. Тому бджолки сидять в клубах, ще кормів, друзі, кормів ще хватає. Більше, ніж достатньо кормів є. О, так що ми поки готуємося, ось думав, взяв трошки, починаю ось ще робити стілажі, думаю, трошки ще розширю, бо тому що є восьмирамочники, то думаю, трошки ще добавлю стілажа. Ще поставлю десь, може, якийсь, от, бо так, та як друзі кажуть, все одно прийдеться, якщо сім'ї будуть цей рік хороші, крепкі, мощні, все одно прийдеться десь зробити і отводочка ще. <clears throat> Тому я знаю, що друзі знають, дуже до мене дзвонять, багато і пишуть, і що несмотря ні на що люди, от я знаю, що в мене є друзі мої, які готовлять партіями вулики. Я знаю, що от мене сьогодні чоловік прислав мені, каже, теж готовлять, готовлять вулики до весни. І знаю, що дуже багато всі, хто працює, хто в кого які то були плани, всі по-любому будуть розрах-, розширятися, будуть, несмотря на що дивитися, тому що працювати потрібно. <clears throat> Тому люди будуть розширятися, люди будуть працювати, тому що потрібно працювати, потрібно. Я ж кажу, навіть елементарно десь, якщо то може якась сім'я, не думаю, що карніка заруїться, але можливо якась сім'я буде затісно, може треба якийсь отводочок зробити, то треба буде, то, друзі, треба буде Ех, треба буде, щоб було якесь місце, якийсь вулик був запасний, треба, щоб було, бо це таке пасіка, от, вроді би невелика пасіка, але, але, друзі, працювати вже вроді би є чим, вже сім'ї більше. Я, знаєте, е, дзвонив вчора до мене один чоловік, ми говорили, він сміявся, каже: "Ну ти молодець. Ти не ховаєшся, тому що, кажеш, в тебе і трьохрічні матки, чотирьохрічні матки". Ну, є, друзі, є, є таке, є, є, є і таке, друзі, що є і старі матки, брав з пакетами, які гарно працювали. Для чого їх було міняти, як вони дуже гарно працювали. Тому цей рік по плану, звісно, поміняти їх. Будемо міняти, будемо що то трошки хімічити, так як що то треба працювати, що то потрібно якось. А ми, знаєте, як, як все время якось як набираємося опита, якось, я ж кажу, набираємося опита і тоді входимо в якусь цю колію, і потрібно працювати, смотря ні на що треба. Даже, я ж кажу, де ще хочу повторити, навіть елементарно мати цих лишніх, хай буде лишніх два-три сто сорок п'ятих корпуса, хай вони будуть лишні, яке дніще буде лишнє, криша, хай вони будуть лишні для того, щоб коли в, крас, в крайнім случаї перепотребності, щоб можна було підставити, можна було що то зробити, бо це таке, це куди без цього, куди ми без отводки, правда, друзі? Я не, не знаю, може хтось є такий пасічник крепкий, якого є, в кого є отводки, без отводки працюють, в кого, може, є такі пасічники потужні, що в них все сім'ї, все крепкі, все, не знаю, не знаю. Ну, звісно, якщо, наприклад, мати велику пасіку, там більше ста сімей, то зробити мощні отводки на крепкі матки, це не составляє великої проблеми, правда, бо взяв звідти по рамочці, звідти дві-три рамочки в купу сипав, соєдинив, і от тобі вже крепкі, може, чотири рамки, три рамки розплоду кинь, ти побачите, яка буде сім'я, молоденьку матку плідну кинь, ти, понятно, що буде крепка, потужна сім'я. О, а як тако, знаєте, робимо ці однорамочні отводки, ну да, вони гарно пішли, вони гарно, зараз я вам навіть тихесенько попробую показати. От в мене був зроблений, не розчитував я, що він виживе, однорамочний отводочок. Але, друзі, я вам покажу, я заберу цю. О. А він, знаєте, набрав сили і непогано. О, дивіться, друзі, як він сидить. Раз, два, три, чотири, п'ять. Однорамочний. Є звідси дві заставних продуфинки, дивіться, як вони гарно сидять. І ще сидять, друзі, гляньте. Гляньте, друзі, вони всі сидять усього. Гарний клуб, правда? Шикарно, приємно працювати. Все, утеплення практично нема ніякого, ще є продуфинки всього, все хорошо. О. О.
Так що е, дивишся, знаєш, з- боявся, що з осені ця сімейка не витягне. Вона нормально витягнула, набрала трошки сили і пішла, пішла в силу, пішла. Зараз я хочу, знаєте, що, друзі, подивитися з вами раз. Я давно не дивився. У мене ще молоді матки є, зінгера, підсаджені під мою злобну бджолу. Ми зараз подивимося, як вони сидять, бо вони не літали. Що не літали, то не літали. Так, ми глянемо зараз, друзі. У мене є дві маточки зінгер. О, дві, друзі, як сидять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рамочок. І вже трошки відступили від краю, подивіться. Вже десь сантиметр відступили. Ну, в них тут ще є, є. Закриваємо. О, так. Це ще одна маточка зінгер. Ну, я до них не дивився. Ще друзі, можна, можете кричати, сваритися, що я там лізу. Ну, я до них е, даже, це що таке? Я й планував до них подивитися, друзі, бо я до них дуже давно не дивився. О! Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, тут була зла сім'я, але я підсадив зінгер, маточку, то ще трошки бджола, трошки. О, вони ще трошки шубушні, звісно, бо ще є стара бджола, то вони ще є шубушні, звісно. О, таке, ну сидять. Сидять теж з краю. Так, тут у мене матку вони поміняли. Я не знаю, друзі, що тут робиться. О, поміняли матку, то що вони вийшли? Ви? А, ні, сидять хорошо. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість рамочок сидять біля краю. Я, за- я вважаю, що вони нормально сидять. Так. Отакі у нас, друзі, справи. Так що подивимося, яка я хочу глянути, тому що з кормами, бо вже кажуть, є, що є проблема в людей з кормами. То я хочу подивитися, яка в нас проблема. Ну, наші сидять, то дивіться, друзі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім рамочок. Коло передньої стінки сидять. Все, з кормами. Тут більше, ніж порядок. Отакі, друзі, у нас справа. Так що ще бджолки сидять коло передньої стінки у нас, сидять коло передньої. Ще на, от мене оця сім'я, я не знаю, друзі. Вона, я теж матку поміняв раз, потім не прийняли другий раз. Я до неї давно не заглядав. Що вони там? Де? А, ні, вернулися до дивіться, яка сім'я.
Кормів хватає, сидять вони, розтягнувся трошки клуб, звісно. Ну, сидять нормально. Ну, сидять, не, не рухаються. Я думав, що вони, я думав, що вони вже дійшли до кінця. Ні, вони ще сидять там, де вони розтягнулися. Може, знаєте, друзі, може бути, ну, навряд ли, там не дуже молода матка підміняна. У мене була моя матка, але я її поміняв, тому що треба було поміняти. То я її поміняв матку. То може гляну що тут трошки переглянути, бо поки у нас дозволяє погода. О, отак. То треба переглянути. А ці так стояли глибоко. Що там у нас робиться? Раз, два, три, чотири. Чотири вулочки. Ну, то це матка була, були пішли на тиху сміну. На тиху сміну були пішли, то я вона поки набрала сили. Поки все. Так, друзі. Ось у мене, говорили ми часто за вулик цей з сітчастим дном, що в мене відкрит верх, нижче. Зараз ми тихенько заглянемо, як вони сидять, бо я ще до них не дивився. Чи може вже їх нема за що того, що днище відкрите і, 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 і ці пооткривані. Зараз ми глянемо. Дивіться, друзі, як сидять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Сидять пчолки на шести вулочках і сидять і сітчасте дно, і сидять вони нормально. І відкриті верхні і нижні льотки відкривані, і сидять вони нормально. Так що, що там нема страшного. Так. Отакі у нас справи, друзі. Так що подивимося, то ми ще глянемо. То ми подивилися. Я на восьмирамочники ще глянемо. Подивимося. Я тако вибірково кожен раз прийшов, раз в тиждень, переглянув, все нормально, все нормально, все, я більше не дивлюся. О, сидять все, друзі, глибоко. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Сидять ще, ще дуже низько сидять, деякі є. О. Так, що там наша тут робиться? О, і тут теж. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім. Отакі наші дівчатка сидять.
Ось такі, друзі, у нас справи. Так що ще вся пасіка перебіг, деякі сім'ї переглянув, що вся пасіка сидить у нас з краю, навіть які трошки розтягнулися, але вони так і сидять. Ну, я впевнений, звісно, що з кормами більш-менш порядок. О, так як е, старалися забезпечити сім'ї. О, от в мене була одна сім'я, друзі, ви не повірите. Я зараз на нього гляну. Це що в нас тут? Ага, все, кройс. Ця, що була десять рамок розплоду, друзі. десять рамок розплоду було. Нормально сидять хорошо, кормів хватає. Все нормально. Пчолки закриваємо. Вони трошки, кройс, вони трошки шубушні, звісно. Але, друзі, ця сім'я стояла. Хоч десять рамок розплоду мала. десять рамок розплоду. Пішло, я їх, що я їх годую? Нема. Годую, нема. Годую, нема. Годую, нема. Що це таке? Я загодувати не можу. Ну, добре, що мав в хатині е, сім рамок. Сім рамок мав повномьодних, то я ті рамки всі вибрав і на те місце поставив повністю повномьодні рамки, тому що як оскільки я їм вляв корму, і вони просто-напросто чи то виїдали його, я не знаю, ну просто вичищали. То це єдина сім'я, яка в мене в зиму пішла і годував, і все одно годував, всі разом годував. Ну ті, що підгодував, то заляли собі і все, і спокоїлися. А та сім'я, що заляю, приходжу, з'їли, що заляли, ну вона була крепка, звісно, мощна сім'я була. Ну, я думав, що вони в зиму з трудом підуть, тому що я ж кажу, що і, по-перше, вони дуже сильно просили, друзі, я зараз я хочу глянути, що ось у мене є сімейка, хочу глянути, що тут робиться. Вони були, ой, вони були дуже сильно і просіли, бо вони дуже сильно зробилися. Ой. Ну, ось і що? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Знаєте, друзі, що я, що я замітив, друзі? Оті сім'ї, які е, е, матки старі, які дуже, знаєте, сильно на взяток не йшли, то вони пішли в зиму дуже гарними сім'ями. Не зробилися так, вони пішли дуже, хоча, щоб сказати, там кліщ побив їх, та не скажеш, тому що я сім'ї гарно цей рік обливав, все, за це все я все зробив так, як положено. О, тому кліщ побити не міг. А ці сім'ї, що сильно зробилися, що сім'ї сильно зробилися, то вони, да, вони пішли слабшими в зиму. А ті сім'ї, в яких матки були слабші, не набрали такої великої сили вони, то вони в зиму пішли і шість, сім, і вісім рамок пішли. Отакі в нас результати, друзі. Так що ми зимуємо. О.
Ми зимуємо, ми е, працюємо, несмотря на що, так що, друзі, ще хочу вас всіх привітати з наступаючим Новим роком, зі святами, з наступаючим будущим сезоном, який нас жде впереді, який жде, тому що він жде нас впереді. Тому, друзі, не опускаємо нос, тримаємо хвост пістолетом, трудимося, працюємо. Несмотря на які трудності, я думаю, ми з вами їх перейдемо, правда? Все, друзі, до побачення, мирного неба. Все, зі святами, друзі.